750 кубічних метрів деревини на добу – саме стільки сировини переробляють на деревообробному підприємстві Рівненщини «ОДЕК». З такої кількості дерева отримують близько 300 метрів кубічних готової продукції. Основний напрямок роботи – виготовлення фанери. Для цього використовують деревину круглих порід, вільху і березу.
Сировина проходить гідротермічну обробку для того, щоб придати їй тої якості, щоб виготовляти шпон. Далі, відповідно, займаємося лущенням шпону, сушінням шпону, полагодженням шпону і далі клеїмо фанеру, шліфуємо, пакуємо і продаємо. Ще ламінуємо, відповідно, в плівку для того, щоб придати їй вологостійкості. Проходить процес ламінування фенольними плівками, меламіновими плівками.
За рік підприємство виготовляє близько 105 тисяч кубів фанери, що вдвічі більше від запроєктованої потужності. Також це дозволяє збільшувати кількість робочих місць. Там працюють як місцеві, так і мешканці Волинської області.
Що це для нас, для області? По-перше, це 1700 робочих місць. По-друге, це гарант економічної стабільності, саме економічного фронту в області. Скажу деякі цифри. Більше 160 хлопців з даного підприємства мобілізовані і служать в лавах ЗСУ. Їхні місця не скорочені, їхні місця зайняли жінки, робочі місця є. Звертаюсь до переселенців, до жителів громад. Приходьте сюди на роботу. І взагалі звертайтеся до служби зайнятості, тому що вакансії і вільні робочі місця в області є.
Днями підприємство відвідала делегація з Польщі, представники найбільшої меблевої компанії, яка експортує меблі до 50 країн світу. Ще донедавна частина їх потужностей знаходилась у Білорусі, а наразі компанія шукає нову локацію, де можна розмістити виробництво. Розглядають і Рівненщину, адже тут створений меблевий кластер, є кілька деревообробних підприємств.
Jest to ciekawe miejsce i jak do tej pory dosyć dużej ilości surowca ściągaliśmy do Polski.
Це є цікаве місце, так як до цього часу досить багато сировини ми завантажували до Польщі.
Zakładam, że możemy wiele rzeczy wykonać na terenie Ukrainy, a region Rivne jest bardzo otwarty i przyjazny, bardzo to inwestycje, no może nie takie jak Kronospan, ale na pewno polskie meblarstwo ma czym się szczycić.
Припускаю, що багато речей ми можемо виконувати в Україні, а регіон Рівне є дуже відкритим, дружнім. Оцінюємо це як хороші умови для того, аби розпочати інвестувати сюди. Можливо, не так, як Кроноспан, але точно польське меблярство має чим похвалитися. Сьогодні ми є найбільшим експортером меблів у Європі, отже, думаю, що частину виробництва ми можемо змістити до наших партнерів на території Рівненщини.
Jesteśmy dzisiaj największym eksporterem mebli w Europie, więc myślę, że również tą część produkcji możemy umiejscowić u naszych przyjaciół z terenu regionu Równa.
Завдяки меблевому кластеру, який створений і працює в області, Рівненщина вже стала меблевою столицею України, говорить начальник ОВА. А співпраця із такими польськими компаніями дозволить тільки підсилювати його розвиток.
Ми бачимо за останніх декілька років, як ми зайняли лідируючу позицію, і ми точно її не віддамо, а будемо її нарощувати. Пан Шанака висловив впевненість в тому, що співпраця між українськими підприємцями на Рівненщині, деревообробними, меблевими, точно входить в їхню стратегію, і вони бачать точки дотику і спільне виробництво, і можливості заходу на європейські ринки, на світові ринки спільно.
Наразі левова частка виробленої фанери на підприємстві експортується за кордон, будівельно реалізовують в Україні. Проте в планах збільшувати потужності та встановлювати нові лінії. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.